Всім привіт! Мій апізаповідник вже схожий на нетронутий степ. Скрізь нескошені трави. Літають різні комахи. А ось тут починає своє квітування фацелія. Це серед однорічних трав королева медоносів. Але, на жаль, на ній працюють тільки медоносні бджоли. Осмії не видно. І винен в цьому не вітер, а час. Час, який у осмій спливає. Немає їх як на фацелії, як і на білій акації. Королева серед медоносних дерев. І біля будиночок вже майже не чутно їхнього гулу. В цьому сезоні заселення не стовідсоткове. Хоча теж непогане. А винні в цьому аграрії, які сіяли кукурудзу і хмари отруєного пилу накривали всі сади навколо. Багато тоді загинуло комах, і не тільки осмій. Залишаються поодинокі бджілки. Але будиночки вже треба буде ховати дуже скоро, тому що на них насувається інша напасть. Замість аграріїв птахи. А ось і докази. Це справа рук, точніше не рук, а дзьоба дятла. І якщо він вже сюди внадився, то будиночки треба забирати, тому що він спокою не дасть. І я тепер зрозуміла, що вольєр – це найкраще місце для будиночок осмій. Тут і заповненість трубочок більша, і ніякий дятел їм не страшний. А сама сітка не є перешкодою для бджіл. Останні осмії доробляють останні будиночки. Зверніть увагу, вони вже не жовті, не оранжеві, не різнокольорові, а вже обтерто сірі. Це останні їхні дні. Як вона старанно доробляє свою останню роботу. І наші цеглини теж не без господарів. Є в цеглині з більшими отворами, А навіть хтось поселився там, де були менші отвори. Обов'язково восени ми розберемо і побачимо, хто це такі. Доцвітають останні розоцвітні рослини, на яких і спеціалізуються наші осмії. Але це ще не кінець, а тільки початок наших експериментів. Як тільки занесемо будинки рогатої та рудої осмії, одразу ж розпочнемо нові експерименти з новими осміями і з їхніми близькими родичами. Адже в нашій природі ще є багато літніх видів осмій, такі як синя осмія, шерстобит та листоріз. Але це вже інша історія. Далі буде цікавіше. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.